Я споживаю забагато контенту, і це робить мене спустошеною. Недавно я зловила себе на думці, що я забагато скролю в інтернеті. Перегляд серіалів за один вечір, скролення твіттера, перегляд ролику якогось на ютубі. І загалом в мене хороші рекомендації, і я споживаю справді дуже багато корисної інформації, але чомусь я відчуваю себе спустошеною. І найгірше це ось таке відчуття оцього постійного голоду, що я хочу ще і ще, а я ще хочу проскролити цей TikTok, а я ще хочу подивитись одне відео на Ютубі, і мені все мало. І от в потоці різного контенту я натрапила на одну цікаву думку, що насправді це відчуття от спустошеності від споживання контенту, до речі, не всі його мають, але воно виникає від якогось такого прихованого бажання створювати свій контент і доносити свою думку. Наприклад, дуже часто в нас виникає така ситуація, що нам набагато легше написати комент до чужого відео і висловити там свою думку, але набагато складніше записати TikTok на пару секунд з висловленням тієї ж самої думки. І так, може, його не побачить там сотні тисяч мільйонів людей, але принаймні це буде ваше творіння. Тому я закликаю вас спробувати створювати щось своє. Вірю в терапевтичну цінність творчості і вірю в те, що для вас теж є місце. Всім па-па!